Всім привіт, з вами MakBer, і сьогодні я буду грати в сімулятор кебаба. Так, получається, він нам тут нам написав, е, зроби chicken кебаб, е, то есть курячий кебаб з цибулею, сиром і якимось соусом. Давайте подивимося. Так, я можу взяти лаваш, звернути його і дати цьому. Ну, нічого не зробило толку. Коротше, я не знаю, що значить Chanterelle sauce. Навряд ли це оце, або це, або... Давайте, коротше, візьмемо оцю штуку. А, ні, тут... О, тут пише, слава Богу. Оце воно. Ми... Оу. <laughs> Ти чого він такий смішний якийсь? А. Все? То все, я понял, я тут мастер тепер. Це я, наверное, зря кину. Де це onion? Да-да-да, це onion. Кидаємо. І цей там ще нам надо cheese. Все, заворачиваем. На. А. Мне кажется, хватит, не? А. І? Бери. О, все. Ура! Все, я тепер зрозумів, як нам робити ці лаваші, ну, кебаби. А не, да. Короче, у нас заказ. Beef kebab with tomatoes, ketchup and some cheese. Beef. А де нам взяти цей beef? Наверно, це, ну, будемо все, оце от м'ясо брати за beef. І день. Mm. Він, коротше, каже, що неправильно. А де мені тоді взяти beef? Я не знаю. А, оце beef. У мене все-таки був, я забув. А, і от чого і не, не ставилось оце. Бо тут beef надо. Именно тут, щоб був beef. Все. Я, я понял, я понял.
Так, все нормально. О, ура, двадцять баксів. двадцять баксів. О. Ого. Якийсь в нього голос грубоватий, він, наверно... Та що там я забув? Він, наверно, весь чат в Роблоксі переіграв там. Так, то йому надо кебаб з мі... змішаним м'ясом, е... гострим соусом, кукумбером і фрайсами. Сейчас йому все на ізі зробимо. Поки що я сильно то не понимаю, в чому прикол того, що я сейчас роблю, чим я занимаюсь в жизни. Но... Ну, може... Може скоро появиться. Ще двадцять п'ять баксів. Ура! Ой, куди мене розвернуло?
Co to jest? To ma być ta restauracja? Skoro już muszę to zamówić coś, to zrobić coś najlepszego. Kebaba, takiego jakiego potrafisz. Czekam!
Хе. <laughs> До нас якась полячка прийшла. <laughs> А, ну. Так, е, вона, короче, хоче, щоб я щось своє туди положив. Окей. Cucumbers. Я думаю, ей понравится. <laughs> Дальше, горячий соус. Ей точно понравится. Мясо ми не будемо дуже багато брати. Візьмемо оце. І оце. О, кола. Я тут нічого не можу взяти, так поняв, це декорація. Угу. Короче, все, я думаю, їй понравится ще як мій кебаб. Получається, я туди положив мільярд кукумберів. Мільярд острого соуса. Не, ну їм і точно сподобається. <laughs> Вона заживала, як не знаю.
O! To ma być kebab? Chcesz talerze w ryj? Dobrze, że kupiłem sto baran, bo będzie wodospad! Dobra, sprawdźmy kolejną rzecz.
<laughs> Що це було?
O matko! Co to tak śmierdzi? Zdechł tu ktoś? Wszystko brudne! Nienawidze! Co to jest? To po prostu tak śmierdzi, że przy tym się nawet nie da stać! Powąchaj! Powąchaj, pajacu!
Що? Що ти?
Bez tego kebaba muszę odłożyć płukanie żołądka!
Фу! Вона мені наригала в огірки.
To mył tę patelnię! No, spójrz, spójrz, jaka czysta!
Вона в мене сковородку кинула, ти що, дебілка?
Ale poza tym nawet nie jest źle.
Дай мені слово сказати.
Nie będziemy zmieniać nazwy lokalu oraz jedzenia.
Не, ну...
Po prostu chciałem się pobawić, ale na pewno wymienimy wystrój.
Ну це ужас.
Odsuń się!
Ого! Вона мені ремонт зробила.
No, od razu lepiej. Cóż, widzimy się za trzy tygodnie. Zobaczymy, jak ci pójdzie dalej. To lecę. Pa!
<laughs> Що це за говно? О боже. Я просто це не можу коментувати, вона говорить, не знаю, вона говорить бистріше Емінема і громко дуже, я не можу нічого вставити ще. О боже. От просто уявіть, що цей іноземець прийшов до вас і от, да. Ужас. Так, що хоче наш customer? I'd like kebab with spicy sauce, beef, that's new mushroom sauce and tomatoes. Коротше, ця полячка нам зробила апгрейд такий. Почекай, з чим там щось нове? Mushroom. Mushroom sauce. Ні, ну ви знаєте, я так загуглив. Оце от чантерелле, це лисички. А він просить mushroom sauce. Ні, ну ви чекайте. Просто чекайте за моїми. Чекайте, що я за- зараз зроблю. Якщо, якщо от реально це зработає, я геній. Ну реально, ну просто мені треба було загуглити, що таке чанетретреле. Could I have a vegetarian kebab? Ти дебіл? With cucumber, tomato and onion. Тобі це не понравиться, наверно. Я все зроблю, як він хоче. Carrot. А ти що? Почекай. Ем, just stuff it in kebab somewhere and... Коротше, він просив мене морковку, але я як хотів цей mushroom sauce, тут оце знайшов. А ой, це цей гарбуз. У. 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 А. І в руки отак беру. Понятно. Вот морковка. Pumpkin. Ну, ні, ну ти багато хочеш, ні, тобі так не кажеться. Pumpkin. Pumpkin. І ще ще цю редиску попросить. Дениска, Дениска, редиска, вот. <laughs> Beetroot. Вот я би щас би мучився, що це, якщо б я отут не гуляв би і оце не побачив. <laughs> Що з нею? Чекай.
<laughs> Що це за шари? Що це за шарики? Я так понимаю, я це маю загнати йому в це його? Да? Я офігеваю з цього симулятора, не ну. Мені ще дали регенерацію тут на два часа. М? А в мене світло через п'ятдесят, через десять минут виключу. Sunflower Seeds, бля, ну ти. Слава Богу. Скільки він мені дав, я даже не побачив. So, yo, yo, what's up? All good, I guess. Nice. I want kebab, but no clue what to eat. О, Шу. <laughs> Шрек. Привет. Йоп. Що це за сім? Does Shrek smell a garden? Е. Почекайте, мені надо охранять. Да, добрий день. Привіт. Він хоче onion. О, мені дали ачівку якусь. І що мені з ним робити? Почекайте. Е, Kebab with onion, mutton flies. Що? Onion, mutton flies. Що за м- мат? Що за мат? Який мат? О, onion то я вже поняв. Onion, onion, ой, onion в мене тут. Onion мат, де мат? Який flies? Не знаю, з бензином тобі дати, з кусочками. Ну, ну просто кусочками дати. Який тобі дати мат? Ну ти що, дебіл? Не, ну не кажіть, що з жабою. Just a frog. Ще щось буде, я кажу. Офигел? Офигел? Що мені з ним робити?
Uh, give you one pass if you make me a kebab with garlic sauce. Коротше, треба йому зробити кебаб з соусом гарліковим. Га- Garlic, хто не знає. Це такий. Цей. Це чесник вроді. Garlic sauce. Просто garlic sauce. От. От. Виглядить, як хтось е, начикчирікав йому туди все і, і от. Чесно кажу. Давай готуйся швидше. Поїхали. На. На, а ось. Хе. Повалився. Мені треба його взяти. Хе, мене. Почекайте. Мене єдине тривожить то, що там писало gun. Интересно. Не, ну цікаво, ну реально. Pick me and I help you catch the f... А. Це не його готовити надо. Це треба, щоб він когось зловив, якихось files. А. Мошки. Чекайте. <laughs> Боже, я офігіваю все симулятор. І що? А як, як цих мошок перенаправити сюди? Так, чекайте, що це я знову хотів? Шрек. With onion, mud and flies. Onion. Як там викинути цього, цю, блін, flies тупу? Мошку. Ой, я його дюпнув. Бляха, я звернув лаваш, дебіл. Дивіться, я їх дюпаю. Заказ Шреку ми доробимо чуть пізніше. Бо ну от зараз через чотири хвилинки мені вирублять світло. Того, ну. Так виходить, цей, цей симулятор у нас розтягнеться на дві частини. Того з вами був MakBer, всім удачі, всім пока. Зустрінемося на наступній часті. Частині!